Ми знаходимося на перетині різних ер. Ери індустріального суспільства, ери інформаційного суспільства та техногенного. Звертаю вашу увагу, що ці зображення були згенеровані нейромережею на відповідь на відповідні запити назв наших ер. І головною особливістю сьогоднішньої кон'юнктури на противагу попередніх історичних періодів, кожна нова ера не витісняє попередню, а існує одночасно, але в певній обмеженій економічній зоні, що перетворюється в чомусь на економічний щит, але дуже і зону прибутку, підкреслюю, і зону прибутку, і дуже важливо визначити вірно цю зону прибутку та зону перетину цих різних економічних ер. Звісно, що на перетині різних історичних та технологічних ер у людства виникає дві групи питань. Перша група питань – це як жити та що далі. І друга група питань – це як зробити та як використати на практиці цю технологію. Для запобігання можливої і, напевно, прогнозованої технологічної нерівності в майбутньому, ми мусимо зараз розуміти, що в мережі, це так само генерація штучного інтелекту, на запит, що таке знання та кліпове мислення, ми можемо з вами побачити, що присутня величезна кількість різноманітних лайфхаків. І для кожного фахівця сьогодні вкрай важливо навчитися використовувати та дивитися і апробовувати всі ці інструменти і створювати власний агрегатор штучних мереж, які нам з вами дадуть змогу делегувати операційні завдання саме штучному інтелекту і, безумовно, при цьому враховувати потужні ризики, які можуть виникнути з цим. Але також ми мусимо знайти відповідь на другу групу питань: як жити і що далі. В умовах потужної конкурентної боротьби, з якою сьогодні стикається кожний спеціаліст, для відповіді на ці питання потрібно дещо інше знання, ніж те, що ми сьогодні називаємо з вами кліпи, кліпове мислення та розібрана інформація, яка доступна є в інтернеті, в мережі. Для цього ми з вами мусимо використати інший формат знання.